Отож, панове, хочеться зняти відео сьогодні про те, як же ж виживають українські пасічники. Чесно, не збирався знімати це відео, але я сів, подумав, що це буде така прикольна тема на базі тих відео, які я вже сьогодні, ну, які я взагалі знімав. І я сів, коротше, подумав, як же ж ми виживаємо? Ну от як? Той мед ніхто не хоче купляти. Мед в Україні не є популярним продуктом, його купляють достатньо рідко. Ціну на мед постійно демпінгують, ціна на мед доволі низька, оптова закупівельна ціна низька, роздрібна ціна постійно низька. Якийсь дядько Іван продає той мед по сто гривень, а його реальна вартість п'ятсот гривень. Розумієте, як же ж ми виживаємо? І е, для цього потрібно зробити невеличкий аналіз медового ринку України. Е, приблизно там з початку дев'яностих і до сьогоднішнього дня. Взагалі українське бджільництво розділилося таки на два таких великих е, ринка. Перший ринок – це е, бджолопакети, матки, тобто торгуємо ж самими бджолами. Другий ринок – це продукція бджільництва, яку видобувають також на пасіках. Як же ж воно працює? Значить, працює воно наступним чином. Е, на Закарпатті, верніше візьмемо тако, Закарпаття, е, потім Івано-Франківська область, це буде Прикарпаття, безпосередньо самі Карпати, потім якісь Чернівці, оці всі. Там, де, коротше, гори, там, де бідні взятки, всі пасічники працюють на розведення. Вони там виготовляють маток, вони виготовляють бджолопакети, вони, е, що вони ще виготовляють? Та, здається, все. Оце основа. Тому що меду в них є дуже мало, тому і закарпатський мед є безпосередньо дорогим. Але там пасічники якби свою цінність знають, свою марку знають і намагаються тримати. Крім цього, із експорту, експорту, наголошую, саме бджолопакетів української, закарпатської породи бджіл, ну, карпатяночки нашої, їхало дуже багато раніше в Казахстан, в Узбекистан, в Росію. Коротше, всі в ту сторону дуже сильно багато їхало. На сьогоднішній день цього експорту немає. Тому трошки карпатські пасічники якби збідніли. Але є матки. Наш ринок маток в Україні взагалі не закритий. В нас є близько там двох з половиною-трьох мільйонів бджолиних сімей, де постійно потрібно регулярно міняти матки. І переважно кожного року пасічники ті матки міняють. На сьогоднішній день ви можете знайти не так багато оголошень на тому самому OLX про продаж бджолиних маток. Але все одно, допустимо, якщо пасічник на Закарпатті має там п'ятсот сімей чи там двісті сімей, він продає за сезон сто-двісті відводків, тобто бджолопакетів, і продасть ще буквально десь там тисячу маток. Ну, плюс-мінус, я не знаю, в кожного по-різному. Але та матка коштує там двісті-триста гривень, ну хай навіть двісті гривень, то він додає за тисячу маток плюс двісті тисяч, тобто доволі таки непогано. І так само по бджолопакетах. Один бджолопакет на Закарпатті там зараз коштує дев'ятсот-вісімсот гривень, Бо їх є багато, бо їх є багато. Тут на рівнині по півтори тисячі вони коштували. Тобто дев'ятсот-вісімсот гривень бджолопакет, він їх продає там сто-двісті штук, теж получає приблизно, приблизно, бо є такі, що і по тисячі продають гривень, є такі, що і по півтори таки продавали, бо цінують свою бджолу, цінують свою породу. То е, вони будуть заробляти там двісті-триста тисяч. Коротше, потенціал пасіки, якщо займатися лише відтворенням, на двісті бджолиних сімей, приблизний потенціал це до півмільйона гривень. Це якщо ми говоримо тільки про те, щоб самими бджолами торгувати бджолиними матками. Якщо ми будемо торгувати ще медом, а там все одно якась кількість меду та й видобувається на їхніх пасіках, то можна, ну, трошки підняти. Приблизно так виживають е, пасічники на Закарпатті. Віск, прополіс. Крім цього, на Закарпатті ще багато пасічників виживають за рахунок е, апітерапії, сон на бджолах. Це, е, ну, так би мовити, вони е, створюють додану вартість саме для туристів. Турист приїжджає, о, на бджолах поспати. Да, типа, є такі люди, які з мого села їдуть туди, у мене вдома є апі-будиночок, і, коротше, а вони їдуть туди, о, на бджолах поспали, блін, через дорогу перейди в сусіда за п'ятдесят гривень поспи. Ну, коротше. Це так виживає Закарпаття. Рівнина, схід України виживає трошки по-іншому. Вони виживають за рахунок масового валового збору меду. Е, і такого меду там з пасіки в сто бджолиних сімей вважається адекватним викачати, ну, приблизно десь по п'ятдесят кілограмів на одну бджолину сім'ю, тобто до, е, скільки там виходить, до п'яти тонн. До п'яти тонн на сто бджолиних сімей викачати, це вважається нормально е, за сезон, там, від трьох до п'яти тонн. три-п'ять тонн. Реалізуємо його навіть по п'ять гривень, по п'ятдесят гривень за кілограм. п'ять тонн – це двісті п'ятдесят тисяч. І це основний прибуток якби, пасічників з рівнини. Тобто вони бджолопакетами, як правило, не займаються, бо займаються рідко, матками теж рідко займаються, хоча б теж є пасіки, які займаються іменно цими двома напрямками, саме виходячи з того, що вони хочуть продавати українську степову породу бджіл, теж селекційну і так далі. Але от момент такий, що двісті п'ятдесят тисяч це, ну, вважається умовний потолок для пасічника з східної і рівнинної території на пасіку сто бджолиних сімей. Тобто вигідніше однозначно в нинішній ситуації живуть закарпатські пасічники. Але е, як же ж, як же ж цих два ринки по сьогоднішній день протягують? Чесно, я вам скажу, я місцями дивуюся. Але є ще один фактор, який допоміг, допоміг е, зберегти е, фігуру пасічника, умовно зберегти фігуру пасічника і щоб він все ж таки займався тим бджільництвом. Це Додаткова робота. Верніше, вони ходять на роботу, ну, умовно, за там десять-п'ятнадцять тисяч гривень, і додатково собі там займаються бджолами. В принципі, це сама головна передумова для того, щоб ви на своїх бджолах виживали. На сьогоднішній день я знаю дуже мало пасічників, які б сказали, от, в мене є там двісті-триста сімей, і я на них заробляю стільки, скільки мені необхідно для того, щоб я себе почував білою людиною, живучи в Україні. А то в мене таке враження інколи, що ми всі себе тут неграми почуваємо, тому що виживаєш, ти повинен ніби в рабстві бути місцями, тому що е, мінімальна заробітна плата абсолютно не дозволяє тобі розгорнутися нормально. Е, немає поняття десь подорожувати. В наших людей поняття подорожувати в вісімдесят відсотків воно мінімальне. Тобто, навіть поїхати з сусіднього села в сусіднє — це дуже далеко часом, тому що пальне коштує дуже багато. Через то інколи я сижу і думаю, як же ж українські пасічники виживають? І ну, ти доходиш до логічного, або вони реально виживають, або вони е, знаходять шляхи. Конечно ж, конечно ж, деякі пасічники все ж таки знаходять якісь пряміші виходи за кордон, то їхній мед там оцінюється там в три, чотири, п'ять, десять доларів за кілограм. Тобто по-різному теж. Багато пасічників умовно там мають сто бджолиних сімей і стараються все продати в роздріб. Теж це умовно, але багато хто цим не займається. Верніше, переважна кількість пасічників цим не займається. І продавати в роздріб на сьогоднішній день в Україні, де мало популярний мед, от як так може бути? Да? Медова держава, історія в нас корінна, мед, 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 мед. Мед шанується, бджоли шануються, мед в релігії, бджоли в релігії, все в релігії, без меду до сусіда не ходи. Якщо ти пасічник, ти маєш мед, якщо ти в старих прислів'ях найбагатші хаті, хати в селі це голова, хати в селі це голова села, батюшка і пасічник, а на сьогоднішній день найбідніша хата це хата пасічника. Ну, переважно воно щось тако виходить, тому що український пасічник на сьогоднішній день виживає. І багато в чому український е, пасічник сам собі демпінгує ціни. Чому? Тому що дядько Степан продає по двісті гривень, він собі каже, ну мені двісті гривень це нормально. І в нього люди беруть. Але якийсь дядько Іван прийшов, дивиться, дядько Іван поставив, Степан поставив по двісті, та поставлю ну я собі по сто вісімдесят, щоб в мене брали. Дядька Івана починають брати, дядько Степан сидить і курить бамбук, в нього ніхто не купляє. Потім той самий дядько Іван каже, бляха-муха, ну що ж за херня, поставлю собі по сто сімдесят. І так вони, коли конкурують між собою просто на базарчику, доходять до ста гривень. А розумний клієнт ходить, ага, сьогодні по двісті, <laughs> вчора, вчора було по двісті п'ятдесят, значить сьогодні по двісті, завтра буде по сто п'ятдесят. Пожду, ну я ще трошки. Потім той дядько Іван думає, боже, в мене стільки того меду, Ну немає його куди дівати. І потім той мед здає ще й по сорок гривень за кілограм і каже, все, бджільництво це нерентабельно. Перестаньте самі собі демпінгувати ціни, перестаньте займатися цією фігньою. Стоїте ви з медом обоє на базарі, продавайте його в одну й ту саму ціну. Будьте розумнішими, а то й більше приходите, дядько Іван стоїть по сто п'ятдесят і в тебе стоїть там по сто сімдесят, домовтеся продавати по двісті. Людина, якщо захоче той мед, вона його купить. Крім цього, займайтесь популяризацією, розказуйте, що це добре, показуйте своїм прикладом, що це добре, стійте прямо на базарі, їжте той мед. Ну, у нас тут в умовах магазину трошки не так, але ми їмо мед на камеру і показуємо, що його можна їсти. Тому, панове, е, потрібно самим пасічникам на кінець-то включити свою сіру речовину і почати думати. Ви самі собі знижуєте ціну, ви самі собі демпінгуєте ціну, ви самі собі створюєте проблеми. Тому що ви сьогодні демпінганули, перекуп потішився, ви просрали все. Ну от, м'яко кажучи, приблизно воно так працює. Тому, якщо у вас є можливість займатися виведенням бджолиних маток, ринок в Україні не покритий. Займайтеся виведенням бджолиних маток. Є можливість продавати бджолопакети, продавайте. Також не занижуйте ціну. Ну, моя думка, мінімум півтори тисячі бджолопакет повинен коштувати. Тому, панове, якось так. Давайте разом розвивати бджільництво України, давайте дивитись на реалії такими, як вони є на сьогоднішній день. Да, складно, да, тяжко, але потрібно створювати інші шляхи підвищення попиту на споживання меду, підвищення е, репутації самого пасічника як професії в цілому. Ну і, само собою, потрібно шукати шляхи підвищення е, продукції, е, підвищення ціни на продукцію бджільництва. Один із самих важливих і грамотних шляхів – це створювати додану вартість. Про це я багато говорю на своєму каналі, тому підписуйся, підписуйся на всі ресурси, які в нас є, в описі під відео. Переходь за посиланням в наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine і давайте разом врятуємо світ і завдяки цьому збережемо бджіл. Верніше, давайте збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Заговорився. Всім гарного дня і на все добре.